Терези, привіт! Новини для вас з 1 по 7 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Терезах, цей розклад для вас. Новини для вас, Терези. У вас карта Фенікса і карта вибору. Ну що, Оракул вам говорить, що відновлення буде енергії, ви як той Фенікс встанете з попелу. У вас йде регенерація, ви з попелу перетворюєтеся на Фенікса і можете полетіти і творити. Ну що, карта Фенікса – це однозначно така енергія відродження, ви відчуєте свою силу, і те, що вам раніше не вдавалося, зараз почне реалізуватися, і ви відчуєте нові енергії. І у вас карта вибору. Будете стояти на перехресті, якою рухатися далі дорогою, які рішення приймати, і тому що від цього буде залежати подальше ваше життя, і це якісь серйозні рішення у вашому житті, відчуття на цьому тижні. Так, які емоції для Терезів на цьому тижні? Так, затрудненості і зацікавленості. Ну що, емоції, якщо хтось, можливо, впливає на ваші рішення, або є якась давліюча на вас енергія, яка заставляє вас відчувати, можливо, невпевненість або несвободу волі вибору і слова. І у вас зацікавленість, креативність, будете, можливо, щось придумувати, комбінувати, якісь нові ідеї, новий напрямок, можливо, навіть будете дуже багато писати, виписувати і будете зацікавлені в якомусь проєкті, в розвитку, в новому напрямку. І це дуже багато прикладає, я бачу, у вас зусиль потрібно буде прикладати. Но ви зацікавлені в тому напрямку, який ви тут прямо вас захоплює однозначно. Ну що, давайте дивитися, які події у вас будуть відбуватися з 1 по 7. Терези. Початок тижня. Паж жезлів, комунікація, нові якісь ідеї, можливо, або нова якась комунікація. З чим це пов'язано? Колесо фортуни. Про зміни. Можливо, ви спілкуєтеся для того, щоб кудись або поїхати, або щось змінити. І тут приходить самітник, енергія Діви. Можливо, ви будете комунікувати однозначно з цією енергією, або просто, якщо у вас в карті є Діва, наприклад, то ви будете тут бажання комунікувати і щось змінити. Про зміни ви тут говорите. Колесо – це циклічність і зміни. Середина тижня у вас вісімка кубків. Якусь ситуацію ви покидаєте, кудись відправляєтеся однозначно. Помірність тут приходить, з цим пов'язано. Стрілець, енергія стрільця. І справедливість. Боже, у вас самі старші аркани йдуть. Прояснюються старшими арканами.
Важлива енергія, важливий тиждень якийсь по сприйняттю і вибору, і відродження. Тут потрібно заспокоїтися і прийняти рішення, і це, до речі, ваша, Терези, енергія, справедливість тут приходить. Ви тут намагаєтеся прийняти рішення, вчинити по справедливості і кудись, можливо, відправитися. Так, Верховна Жриця, кінець тижня, ви і ваша інтуїція, це мій сигніфікатор, Терези. Можливо, будете спілкуватися або слухати свою інтуїцію, або якісь таємниці. Так, з чим це пов'язано? Дев'ятка мечів, стрес, тривоги, переживання. Якщо ви чоловік, то у вас є така жінка у вашому житті, з якою є відстань і дуже якась напружена стресова історія. Якщо ви жінка, то ви слухаєте тут свою інтуїцію, вам вона щось про щось говорить, кричить прям, но це призводить до стресу і потрібно взяти паузу і переосмислити, і відпочити. Можливо, вам відкриється якась таємниця, або ви щось дізнаєтеся, те, що було до тої пори, наприклад, до цього тижня щось скрите, і зараз ви щось дізнаєтеся, хтось вам щось скаже, і ви будете стресувати через цю таємницю. Так, загальна енергія тижня, про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про шістку пентаклів. Ми будемо говорити про допомогу або про перекос між людьми. Шістка пентаклів – це допомога. Шістка пентаклів – це коли ви потребуєте якоїсь допомоги словом, ділом, неважливо. Також може бути фінансова якась історія. Ну, будемо зараз прояснювати. Давайте дивитися. Паж жезлів, Терези. Що за комунікація? Четвірка пентаклів, зона комфорту, паж мечів, знову комунікація і рішення. Ви можете перебувати в зоні своєї комфорту, жити, наприклад, зараз на даному етапі нічого не рухалося, але ви комунікуєте і потрібно приймати якесь рішення про зміни однозначно. Но мудро ви це робите, тобто приймаєте рішення мудро, раціонально, не спіша, все продумуєте. Тут чіткість, ясність через комунікацію приходить, і потрібно постійно відчуття, йдуть якісь прояснення, щоб внести ясність і прийняти чіткий якийсь план і рішення. Колесо фортуни. Що тут за зміни приходять у вас? Тут дев'ятка мечів, ось ваш стрес. Щось однозначно у вас тут міняється, можливо, стосовно приміщення і з тими людьми, з якими ви проживаєте, або просто потрібно переїхати, або щось стосується ремонту, наприклад. Однозначно приміщення змінюється, можливо, кудись треба відправитися. Є дуже багато сумнівів.
Є багато сумнівів, але ви проясняєте, комунікуєте і вносите якусь ясність в ваше приміщення, але там є стрес і невпевненість у вас. Можливо, ви хочете переїхати або стосовно, там, не знаю, купити, продати житло. Щось з приміщенням у вас тут пов'язано, з сімейними також людьми. Там щось міняється, обстановка якась міняється. І вноситься тут ясність. Що тут робить самітник, енергія Діви? А тут трійка мечів. Тут серденько розбите. Сімка пентаклів, іде очікування і виходу з цієї ситуації, повернутися або кудись відправитися, проявитися. Якщо ви хочете кудись відправитися, вирішуєте тут питання з приміщенням, переїздом, вносите якісь ясності, на самоті відчуття у вас всередині, у вас серденько розбите, йде розчарування, йде очікування, ви очікуєте тут однозначно, можливо, очікуєте, що щось вирішиться з цим питанням, але на самоті ви відчуваєте біль, очікування, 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 коли ж стане легше, коли проясниться, коли вже прийметься це чітке рішення і коли вже ви зможете відправитися або кудись відправитися, або хтось коли проявиться, хто коли повернеться відчуття. Тут також це карта повернення або кудись відправлення і проявленість. Вісімка кубків. Куди ж ви тут відправляєтеся всередині тижня? Тут приходить сонце, енергія дітей. Король мечів – це ваша іпостась, якщо ви чоловік, Терези. І тут туз жезлів. Ну що, однозначно тут іде відправка проявитися. Чоловіча енергія тут може до вас проявитися, це карта дітей, і туз жезлів – це у нас пристрасть шалена у людини. Однозначно чоловіча тут енергія є. Ви може бути стрілець. І тут йде людина або відвертається і покидає якусь ситуацію. Ну, в мене відчуття, що все-таки людина проявляється до вас на прояснення. Сонце – це прояснити, це чіткість, ясність, щоб все стало ясно. Но є дуже сильна пристрасть у цієї людини. Можливо, пристрасно якось проявиться на прояснення до вас людина.
Помірність. Тут однозначно іде двійка кубків, це люди, які мають почуття один до одного, бажання збалансувати, прояснити. Трійка кубків йде воз'єднатися, або це може бути і друзі, що у вас є такі просто люди, з якими ви відчуваєте, ну, тепло і розуміння, і воз'єднаність, і святкування, радість. Ну тут іде все в обмеження. Бажання прояснити і вийти з якихось обмежень. Можливо, людина вас обмежує у спілкуванні, но в чоловічій енергії у цього безпосередньо короля мечів є бажання проявитися, збалансувати, примиритися, щоб не було дисгармонії, бо є відчуття скованості або заблокованості. Тут бажання зустрітися, бажання прояснити, бажання дуже сильне є пристрасть у людини, але є обмеження. Бажання прояснити і вийти з обмежень, зустрітися, тому що є почуття, тому що є пристрасть. Що тут ваша енергія? Справедливість. Що тут у вас за рішення? Король Пентаклів тут приходить, сімка жезлів, відстоювання кордонів і шістка пентаклів, та, що у вас тема іде. Однозначно між людьми є перекос. Хтось відгороджується безпосередньо, а хтось навпаки хоче комунікувати. А у мене відчуття, що тут йде дисбаланс і бажання згармонізувати. Як я і сказала, хтось вкладається в стосунки, хтось вкладається в розмову, в прояснення, в пристрасть, хтось йде на зустріч, а хтось просто стоїть на місці, не йде на зустріч, не комунікує, відгороджується, тому що є якийсь перекос. <clears throat> Люди тут... У мене відчуття, що в чоловічій енергії тут бажання збалансувати ось цей перекос, оцю шістку пентаклів, <clears throat> де хтось відгороджується, хтось в обмеженнях, а хтось хоче комунікувати, взаємодіяти, прояснити, внести ясність, повернутися. Ось така тут відчуття енергії у вас. Верховна Жриця. Що тут робить в кінці тижня? Дуже важлива жінка, ви і ваша інтуїція. Трійка пентаклів. Ну, в когось трикутник, в когось трикутник. Десятка жезлів. І за цього дуже-дуже сильна важкість. І королева пентаклів, жінка знаку земля. В кого трикутник, то тут є однозначно Верховна Жриця знаку земля, і там є трикутник, який викликає стрес, важкість і відстань, і бажання згармонізувати себе перш за все.
Для кого немає ніяких стосунків, це можуть бути робочі питання, там нічого не ясно в роботі, там немає розуміння, там якась, не знаю, мутна історія з цією роботою, і ви відчуваєте через це важкість у колективі. Можливо, у вас якісь непорозуміння є з колективом, тому що там нічого не ясно, тому що там якісь мутки відбуваються поза спиною, може, розмови якісь. Перш за все, так, дев'ятка мечів, що за стрес? <clears throat> Король кубків, чоловік знаку вода, тут є людина, чоловік, який має почуття, перш за все, і тут десятка мечів, щось закінчилося, поставлена якась крапка з дев'ятки, йдемо на десятку, і п'ятірка мечів. Стан маніпуляцій, конфлікту, стресу. Дев'ятка – це дуже стресова історія. В когось, можливо, робочі питання тут закінчуються, але вони неприємно закінчуються маніпуляціями, хитрості, обману і слизька карта. Якщо у стосунках, то тут однозначно є стрес із-за того, що щось закінчилося. Можливо, взаємодія з людиною закінчилася. І тут дуже багато стресу, іде маніпуляції, і бій вже пройшов. Четвірка мечів. Що тут у вас, Терези? Шістка кубків, однозначно карта дітей, споріднених душ. Ви можете так стресувати і за дітей, або за людину з минулого. Тут приходить Ієрофант, тут карта подружжя, енергія тельця, до речі, і рицар мечів. Прояснення. А ось у нас на дні колоди і ваша верховна жриця. Це якраз ту енергію ми і прояснюємо. Однозначно, у вас є якась енергія. Можливо, це діти, або, можливо, ви там, наприклад, з дітьми і з чоловіком намагаєтеся знайти якісь конструктивно. Там хтось щось скриває, хтось не договорює. Відчуття, що там якісь йдуть маніпуляції, ви через це дуже сильно стресуєте, хочете покінчити з цим усім. На відстані можете віддалятися від дітей, від подружжя і прояснювати, сказати можете різко, що ви кудись там хочете віддалитися або відправитися. Можете думати про те, як висказати і сказати людині, вашій або спорідненій душі, або подружжі. Якщо це стосовно трикутника, то між вами є відстань, людина, тут можуть бути замішані діти, може бути якісь обов'язки, і є різке прояснення, є різкі дії, і не підбираючи слів, тут людина хоче висказати.
Висказати, але вона на відстані. Безпосередньо до Верховної Жриці відчуття, що чоловіча енергія захоче прояснень і пояснень. Ну, в мене відчуття, що він не готовий слухати, а буде тільки говорити. Шістка пентаклів. Що у вас за перекос? Давайте дивитися, що у вас за тема на цьому тижні? З чим це буде пов'язано? Можливо, вам кошти потрібні, можливо, вам потрібна якась допомога. Смерть, енергія Скорпіона тут з'являється у вас. Зміна енергії, ви хочете гармонізувати цей перекос однозначно між людьми. Іде комунікація, паж кубків і п'ятірка пентаклів. Вам дуже-дуже не вистачає. Якщо стосовно грошей, у вас потрібна якась, можливо, там, не знаю, позичити або потрібна від когось допомога фінансова. Можливо, будете комунікувати зі скорпіоном або з людиною, щоб змінити цю ситуацію, тобто, щоб отримати ці кошти. Можливо, хтось вам завинив і будете казати: поверни мені кошти. Однозначно тут іде комунікація про нестачу ресурсу, про те, щоб отримати кошти. Можливо, будете зичити кошти або повертати борги. Можливо, будете комунікувати про те, що вам там, наприклад, коштів на щось не вистачає. І якщо це в стосунках, то тут однозначно є перекос між людьми, як я і сказала, хтось вкладається, хтось не вкладається. У віці, в статусі, в будь-чому є перекос. І тут бажання змінити цю ситуацію виходиться на контакт, на розмову, на комунікацію, тому що дуже сильно не вистачає і хочеться завершити цей перекос, хочеться гармонізації, хочеться миру, щоб був баланс. Ви ж Терези, ви ж хочете балансу, примирення і щоб все було справедливо, чітко і одинаково. Ось такий у вас тиждень, Терези. До наступних зустрічей. Гарного тижня!